Вітаю всіх жінок та дівчат з Міжнародним жіночим днем. Сьогодні чудова нагода не тільки прийняти привітання, а й згадати про найважливішу людину у своєму житті – про себе. Любов до себе – це основа всього. Це не егоїзм і не гординя, а розуміння своєї цінності. Коли ми приймаємо себе і віримо у свої можливості, світ починає відображати це назад. Кажуть, що думки матеріальні. І справді, варто лише довго зосереджуватися на чомусь, і це починає проявлятися в нашому житті. Якщо це постійні тривоги та страхи, вони втілюються у труднощі. Якщо ми зосереджуємось на цілях і хороших можливостях, вони починають з'являтися. Тому сьогодні, крім теплих побажань, хочу сказати головне. Пам'ятайте про себе, вірте в себе, вмійте себе підтримати і наповнити себе тим, що приносить вам радість, силу та задоволення. Все починається з середини, з любові до себе, з віри у свої можливості. І з маленьких кроків до кращого. Це основа. Далі перейду до картини, якщо ви дослухали до цього. В принципі, я не знав, чи вона в мене до кінця вийде, бо не хотів її дуже чорнити, як в нас тут кажуть. Але, по-моєму, робота вийшла непогана. Я не знаю. Лайком, коментом оцініть, мені цікаво. Мені цікава критика.